Всім привіт, мої дорогі глядачі. В серії будемо знову, знову, знову в Майнкрафті. В нашому летсплеї. Минулу серію ми закінчили рівно на цьому місці, і нам потрібно якось дібратися додому. Як я це буду робити, я не знаю. Окей, нам потрібно рухатися на нульові координати. Це в ту с- Чому в це погано? Добре, добре, що ми в минулій серії добули воду. Ну, до речі, ми в минулій серії доволі багато добули. Мені так здається. А, нічого. Ферма їжі нам буде потрібна і ферма мобів. Боже, вс- все життя перед очами пронеслось. Ой, воно щось не то. У. Гляньте, скільки тут корів. Так, може все-таки через спавн я трошки прорахувався, і ми прийдемо не через спавн, а через щось інше. Ну добре, припустимо. Все зачарування потрошечку робити. Добувати нові діаманти. Робити все фул. Я... А, все згадав, я згадав де ми. А ну. Вилупиться? Де та курка, яка це яйце? Де ти курча яка це? Ти знесла це яйце? Ти? Хе-хе-хе. Мені ж треба саджанця на саме дерево. Бо зараз би і втік би. Випав, випав, випав саджанець. Може йти тепер звідси. Так. Картопля! Добре, що я його вбив. Нарешті в мене буде нова культура. О боже, я бачу наш дім. Наш дім, мій Дімон, Діма, Діма, Дімочка. Я це пішов вот туди. Вот так от, і ми аж сюди прийшли. Я таке коло зробив. Мама, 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 мене моби зараз звуть. О боже, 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 лівий, боже, правий. Фух. Чому стільки мобів? Каріненьке село. Так. Напевно. Ну, перше, що зробити, це поспати. Все, я поспав.
Зараз буде. Так, це все треба буде почистити потім. Так, ендермен, мама, страшно. Так, давай нам, нам тут ліс такий зробити. Щоб сумно не жилось. Так, нам би Грішу треба десь оставити. Так, що він ніде не здох. Ех, ось тут живе. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Так, все, садимося назад. чотири, чотири, чотири. Так, це обираємо. Так, отак все робимо, все гарненько робимо. Так, садимо сюди картоплю. Картопельку я виложив. Клас. Картопельку. А самі здається, що ж таке, що у нас цукрову тростину теж треба посадити, було добре. Нормально, зараз все засадимо. Треба робити. Так. Ну все, воду і... Ой. Все, у нас тепер картопляна ферма тут. Отут хай буде цукрова тростина. Так, тут у нас росте цукрова тростина. Так, і цукрову тростину. Пропустили. І тут можна, в принципі, було б. Ні, на сорок п'ять шкір, ждіть. Скільки в мене всього шкіри? А, це вся шкіра, нормально, а ну. П'ять книжних поличок виходить. А, ой, що я туплю. Мені ж бумагу спочатку треба зробити. Так, перероблюємо в бумагу. А, що я туплю? Як воно? А, вот, вот так от. Так. Так, трошечки зібрали. Нам цього хватить. Так, тепер нам треба... Тут теж буде.
А як це зробити правильно? Отак. Ну, отак от робимо. Ну, щось дуже дивне вийшло, ну, ладно. Припустимо. Припустимо, справді щось дивне вийшло. Вау, просто молодець. Так, добре, добре. Так. Давайте тут теж якось украсимо. Що ли? Що ми лох якийсь. Ну, так. Во, отак от краще піде, в принципі, вже.
Я убив боса.
Та ти що?
Спочатку е, починаю наносити удар, стаю камнем. Він такий, типу, ударяє мене. І я роблю після цього ще два удара, і потім просто біжу, поки мене не відновиться окам'яніння і енергія.
Ну, в принципі, як, в принципі, мені здається, так всі першого.
Енергія.
Ну, в принципі, і всім при... Е, так. Так, здрасте, оце. Це вже другий день. Ми продовжуємо е, в нашому світі виживати. Я трошки пора за записом і, по-перше, порівняв ту територію, посадив більше дерев, я садив більше сакури посадив. От тут зробив, е, дав Гриші більше місця, що він міг плавати. Зробив такий от підйом. Дуже корисний підйом, чесне слово. І трошки це пособирав ферму. Тому зараз ми будемо займатися тим самим. Просто займатися продовольством. Ой, так це велике, ми рубати його не будемо, ми його спалимо. Дуже добрі наміри. Ні, до речі, я ще вроді якісь там серії говорив, що я вже хочу оце міст зробити. Так, робимо отак от. І робимо ще отак от.
Все, хватає? Да, хватає все. Так, поки його ламаємо і йдемо за коровками. Я вроді їх десь там бачив. Одна чи що? А ні, там ще одну бачу, вот. Давайте. О, там тут ще одна є. Давайте. О, тут ще одна є. Боже, що їх так багато? Нема ніде більше в окрузі. Все нормально. Ой! Ой, не падайте, дебі! А, боже, я випадково. Давайте нам до ночі треба успіти. Все, розважайтесь. Вау! Виху! Романтична вечера. Розмножте пару тварин. Кайф. Спати ми зараз підемо тепер ставимо отак от, отак от. Ой. Все, тепер можу отак от легенько переходити. Так. А чому, до речі, отак от? А, не можна. Припустимо. Так, книжні полички ми ставимо от сюди. Кайф. Так, нам ще треба дев'ять є, нам треба ще сім виходить. Да-да. А, ні, тут же шість. Ого. То добре, то добре, що нам так. Е, ще одне досягнення. Отримайте блок обсидіану. Потужно. А, ой, куди? Мені ще дерев вже хватить. О, є. Вже два там. Не випало. Ти паук. Ой, щас прикол буде. Дивіться, як вмію. Не буде.
Оп, ловлю. Я ловлю стрілу. Оп, тігр. О, зараз ще одна стріла буде. І ще одна стріла. А, не буде вже. А ну, давай, це така уж ситуація. Так, щось я не наблюдаю їх. Де ж вони будуть? Де ж вони є? О, є! О, ось він, так. Стій, стій. Я думаю, з якої приручиться? Я думаю, з третьої. <gasps> Є! Чувак! Привіт! Так, як би це назвати? Класненько. Бо, во, Боря, Боря, Боря. Ой! Я випадково своє м'ясо сховав. На такій чудовій ноті ми, напевно, будемо завершувати вже цю серію. Ну і подивився тільки зараз на мене. На цій ноті ми будемо завершувати цю серію, тому що я вже не знаю, що так само не робити. Вона, звісно, вийшла коротенькою, але що вже вийшло. Тому давайте, до наступних серій. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.